Вітаю вас! Я Олег Самарщиць, ви на каналі QA Україна, і це курс по HTML, який я проходжу на W3Schools, а ви разом зі мною, сподіваюся. Робіть собі аккаунт обов'язково тут, це безплатно. Хто перший раз, це вже черговий урок, проходьте всі інші, які були до того. І нагадаю додатково, що цей курс не тільки про HTML, а він через HTML. Ми тут з вами зачіпаємо різні теми навколо HTML, а так, щоб ви сформували правильне інженерне мислення, такий світогляд інженерний для тестувальника. Ну і не тільки, насправді, тут можуть це дивитися і початківці фронтенд розробники запросто, якщо хочуть настільки заглиблюватися в тему. Отже, ми торкаємося різних тем паралельно з тим, що вчимо HTML. HTML ми вивчимо і сам по собі, а також використовуємо його як привід зачепити інші теми і краще розібратися у тому, що таке веб і клієнт-сервер. Добре, невелика тема, і подумаємо, не подумаємо, а побачимо, чи вдасться мені невелику тему зробити, зрештою, невеликим відео, чи я знову буду вам дуже багато про все розповідати. Це залежить від того, що ми тут торкнемося, чи буде багато цікавих додаткових тем. А сама тема дуже маленька. HTML Page Title. Трохи ми не трохи, вже, здається, декілька разів з вами до цього торкалися. Правильно, Page Title. Давайте читати. Every page, web page should have a page title to describe the meaning of the page. Ну, тобто кожна сторінка, веб-сторінка повинна мати назву для того, яка описує значення цієї сторінки. І, відповідно, the title elements adds a title to your page. Це з вами вже бачили, от у нас є title, і, відповідно, ми бачимо, що там HTML tutorial в нас, відповідно, буде саме такий title. Якось так. А у нас тут, наприклад, title у цій сторінці називається HTML page title. Добре. Ну, і це в нас в head і. Все це проходили, про head і так далі в попередніх уроках. Давайте далі. The title is shown in the browser title bar. Знову, це вже ми з вами бачили. Попередній урок був про favicon, а тут ми кажемо, що поруч з цим favicon у нас є ще і title. Здається, тут нічого такого цікавого поки немає. Читаємо далі. The title should describe the content and the meaning of the page. Як вже нам сказали, контент і значення сторінки має бути тут описано і має бути зрозуміло.
Тож, як в темі з H1, наприклад, це також впливає на те, як пошукові системи бачать нашу сторінку, як її будуть сприймати умовно роботи, які там читають щось або аналізують щось. Так? Тобто це семантичне значення, яке насправді дуже важливе. Так, це не впливає на те, як відображається контент. І якщо ми сюди не дивимось, то нам, як користувачам, начебто, яка різниця? Але якщо ця сторінка живе у вас в вебі, в інтернеті, індексується пошуковими системами, або ви дивитесь на закладинки і читаєте, що тут написано, це стає важливим. Ну і це взагалі насправді важливим і є. Ага, от вони про це і кажуть. The page title is very important for search engine optimization, SEO. Хто цікавився, що таке SEO, то от бачите, ми в нашому стилі ж все розкладаємо. Ви ж пам'ятаєте, так? Не завчайте нічого, а просто так розкладіть це на слова. І все стане ясно. Search Engine Optimization. Оптимізація для пошукових рушіїв. The text is used by search engine algorithms to decide the order when listing pages in search results. Ого. Тобто цей текст використовується пошуковими, значить, алгоритмами пошукових систем рушіїв, щоб вирішити, на якому місці в списку результатів треба відображати цю сторінку. І тепер, я думаю, ви зрозуміли, наскільки це важливо. Це може повністю вбити бізнес, якщо буде не ок, або навпаки дати велику перевагу. Ви шукаєте HTML Page Title. Якщо ви будете шукати саме HTML Page Title, то буде круто, коли ваш Google, наприклад, або інша пошукова система видасть саме цю сторінку першою. Якщо ви просто будете шукати HTML або просто title, відповідно, пошукова система скаже, сторінка HTML Page Title не є найвідповіднішою. Тому що title, може, ви шукаєте взагалі поняття title, назва, що таке title. Якщо HTML, скоріше за все, ви шукаєте про мову розмітки HTML. Навряд ви хочете саме це. Тому про HTML Page Title в таких випадках буде десь набагато пізніше в списку видачі, а інші релевантніші сторінки, які просто називаються HTML або title, будуть видаватися вам вище. Тож насправді це дуже важливо. Окей. The title element defines a title in the browser toolbar.
Окей. Provide a title for the page when it adds to favorites. О, це ми з вами минулого року також дивилися про favicon, так? І коли ми, перепрошую, коли ми додаємо нашу сторінку до улюблених, то відповідно додається і іконка, і текст. Відповідно, саме цей текст буде додаватися туди. І також я вам на минулого року казав про додавання на девайси, робочі столи і так далі. Так само буде у вас братися цей Page Title. От вони як тут і йдуть разом, так вони всюди і йдуть. Тому це дуже важлива історія. Якщо ви називаєте свою сторінку дуже довго, дуже довгою назвою, то відповідно маєте розуміти, що як це буде відображатися, якщо вам потрібно отак зберігати, розміщати на девайсах і так далі. От про це люди якраз і думають, коли займаються розробкою. Інколи це не важливо, наприклад, як у випадку зі статтею. Стаття, от тут ось такий title, як бачите, довгий, що відбувається у QA спільноті, бла-бла-бла. Але ми знаємо, що навряд ми будемо цей title використовувати от для того, щоб там на робочому столі робити для нього іконку. А якщо це буде відбуватися пошук в мережі, в Гуглі, то якраз важливо, щоб він повністю показав title, щоб людина, яка бачить результати, прочитала заголовок і зрозуміла, про що стаття. А якщо це саме застосунок, от пригадайте, як називаються застосунки, всі коротко. Саме через те, що вони будуть розміщені на телефоні, на іконках, і треба, щоб було дуже, дуже маленька назва. Тому зазвичай це взагалі одне слово або два, і бажано не довгих. Тому що просто не влізе. І не тільки мова про візуальну частину, а й запам'ятовувати також складно, коли у вас довгі складні слова. Тому от наскільки, от частиною чого є оцей от title, як бачите, так? Displays a title for the page in search engine result. Оце ми з вами вже все побачили. Тобто, отут в закладинках ця назва, от ми їх бачимо, favorites і інші місця, куди ми можемо додавати нашу сторінку, і також пошукові системи. So, try to make the title as accurate and meaningful as possible. Ну, про це з вами якраз і поговорили, зробити його лаконічним і наповненим смислом. Наскільки ви це зможете. Так, зараз поставлю рекорд і за 10 хвилин закінчу урок. Але ні, напевно, що ні.
Зазвичай, як зазвичай, є посилання на title, щоб конкретніше подивитись на цей елемент. От, ми можемо з вами відкрити і подивитись, тут багато чого почитати. Тут багато вже повторюється, це такі загальні речі, але є і додаткові. Взагалі, елемент доволі маленький, тому, як бачите, тут навіть в конкретній в темі не так вже і багато було. Що хочу подивитись, що можна помацати? Зразу виникає думка, як можна щось хімічити і так далі. А що у нас тут? От мені цікаво, давайте я пригадаю, візьму тут. А, title в нас є. Знаєте, що я хочу? От яка думка? А що, якщо без нього? Цікаво. Зламається, не зламається, може помилка буде, то звісно, що не буде. От. Але ми з вами можемо подивитись, як дивилися минулого року на підвантаження неправильного файлу, коли він нам сказав, ей, його немає червоним, то можемо те саме зробити. Давайте я просто приберу, збережу, не забути. І index HTML. Угу. Бачите, про це не було нічого сказано в уроці, і це не дивно, тому що урок не про такі штуки. Ну, це вже специфіка поведінки. Однак, ми бачимо, що якщо в нас title у немає, то нам віддається назва нашого документу. Index HTML. Саме так. А якщо ж ми знову сюди все повернемо, отак от, давайте отак, просто QA Україна. Зберегти, оновити. Відповідно, QA Україна. Бачите? От воно все працює. Що ще? Давайте не закриємо. Я думаю, що він... От не знаю. Оце... От для цього я вам і рекомендую це все пробувати. Може, тут треба подумати. Ми, типу, відкрили title, відкрили, і далі він має сприймати все, що бачить, як title. Тобто оцю частину він також має сприймати як title. Чи тут він бачить, що відкривається тег, і просто тоді зрозуміє, що це неправильно, і почне сприймати цей рядок саме як link. Ми зараз побачимо, до речі, оце називається дослідження. Оце я вам показую, як можна це ж дослідження, тобто я не знаю, от не можу я пригадати зараз точно, як відбудеться рендеринг оцей.
Обробка цього коду. Не знаю, але я можу дослідити. Вони стоять у нас тут один за одним поруч, і це цікаво, тому що якщо раптом, от я думаю, от я не пам'ятаю, зараз я просто спробую, так? Якщо в мене оця історія буде сприйматися як частину тайтла, що навряд, тоді не спрацюєш цей тег, а тоді не буде favicon. І таким чином я зможу дізнатися. Якщо favicon у мене залишиться, то це означає, що з початком нового тегу браузер розуміє, що цей просто не закрився, закине його, не знаю, що зробить, але відобразить мені favicon. Я ставлю на те, що, скоріше за все, він відображиться. Тобто, незважаючи на те, що він не закритий, то я думаю, що він відобразить Україна, хоча це буде синтаксично неправильно. Ну або також буде index HTML. Не знаю, зараз перевіримо. Це все пам'ятати не обов'язково. Ага, цікаво. Тобто, це і не те, і не те, а третій варіант. Клас. Тобто він побачив, що в мене тут є цей лінк. Слухайте, я зараз хочу одну хвилинку, я відкрию в новому цей, в приватному, що я хочу подивитись. Ага, що я... Ага, але він нові... А, і тут він... Ага, все, я зрозумів. Цікаво. Я відкрив в анонімному вікні, щоб точно не було в мене закашованого там нічого. От, але я бачу, що так само. О, це прямо дуже цікавий вийшов у нас експеримент з вами. Дуже цікавий. Дивіться, яка ситуація. Давайте ще раз я тут все приберу, щоб бачити, що відбулося. Ага. Навіть favicon тут не видно, як було в попередньому уроці. Але він його все-таки відображає. Але він, як бачите, от Україна, а потім йде в нас код. Тобто він все-таки, через те, що ми тег не закрили, сприймає все це до кінця як контент атрибут елемента title. І все це запхав в title. Це все для нього title. Залишається для мене питання, чому він досі відображає в нас favicon, тому що інший контент не відображає. Ну, він, ну, типу, не зрозумів навіть, що в нас head закінчився, body почалося. Тобто сприйняв просто все як текст. Ну, бачите, просто не закрили один тег. І все зламалося. З favicon зараз не відповім. Цікаво, якась особливість є технічна рендерингу цього коду. Однак все інше взагалі не спрацювало.
Тому що воно, от подумайте про це, так? Тег не закрився. Відповідно, поки він не закрився, браузер вважає, що все є контентом. Контентом елемента. І не сприймає це як теги, а сприймає це як текст. Просто текст. І просто все вивів. А отже, якщо це просто контент елемента, то немає body і немає HTML-сторінки як такої. Все. Отак все зламалося. От. Як бачите, дуже цікаво може бути. В нас тема title, а ми зачепили таку цікаву поведінку. І трошки от побачили, як це виглядає. Для мене тут реально залишається питання з favicon. Чому він відображає навіть в анонімному вікні, він розуміє, що він є. Технічно в браузері через мережу це не проходить, немає запита. А як це тоді відбувається? Отут мені самому не вистачає, ну це вже дуже специфічні знання, як спрацьовує цей механізм. От, не скажу, це мені треба буде пошукати. Це, напевно, особливість рендерингу HTML браузером. Тому що от зараз, як бачите, все в нас відбулося. І в нас от це перше зображення, це друге зображення. От, вони завантажились, і favicon завантажився. Як він потрапив сюди в попередньому варіанті, я навіть не знаю. Це дуже цікаво. Ну як, це дуже цікаво, але не треба в цьому копатися, насправді. Тому що це вам навряд... Причина, це вам може бути цікаво, коли ви будете розробляти браузер, наприклад. Розумієте? Ось таким чином. Або ви будете розробляти програму, яка буде, не знаю, типу конструктор, який робить людина не код пише, не HTML, а щось типу клацає в інтерфейсі, а ви потім з цього формуєте HTML-код. І щоб правильно сформувати, можливо, в таких випадках вам може бути цікаво, як воно працює. А так, це занадто якісь хащі. Достатньо тільки зараз нам зрозуміти, що просто отут, не закривши наш елемент, ми зламали всю сторінку. Давайте, знаєте, ще спробуємо залишити, але зробити не закрившим. От тут, може, тут все-таки, думаю, що тут все-таки буде все окей. Тобто технічно це неправильно, але браузер може зрозуміти. Не побачимо. Все одно не зрозумів. Бачите? Не зрозумів. Він також бачить це, що це все те саме. Треба title закривати. От вам і момент з цим. З важливістю правильного коду. Так, хвилинку, я неправильно зробив. Правильно зробив. Зберегти, оновити. Все.
А так. З пробілом не хоче. Прямо дуже серйозно сприймає. Бачите, навіть один тут зайвий, але він його рахує. Отут він його рахує. Ну, така історія. Це цікаво. Це цікаво. Коротше, грайтеся з елементами, грайтеся з тегами, щоб краще зрозуміти, що взагалі відбувається. От, якщо head не закрити. З head ом так не спрацьовує. З head ом все окей. Оце вже якісь технічні особливості браузера, того, як він обробляє наш HTML. Тобто, як бачите, не завжди в нас є одне правило, типу, не закрили там, неправильно закрили, і все воно, типу, сприймає там, як отут в нашому випадку, як head. А давайте видалимо. Все одно, оце все відобразив. Тобто, у випадку з head ом він зрозумів, де воно закінчується. А у випадку з title ом, от не так, є якась технічна особливість, значить, яку я не можу вам сказати, яка вона, але вона там є. Ну, цікаво. От таким чином можна вчитися, що я вам дуже раджу робити. От. Але ще раз, не лякайтеся, що ви до кінця не розумієте, тому що, ну, типу, чому в title і так, а в head і так. Тому що це дуже специфічна, глибока тема, яка нам точно не потрібна. Достатньо просто знати, що може бути різна поведінка, і тому всі курси будуть вам радити, от такі як W3Schools, типу, здається, тут десь на початку ми з вами проходили, що, типу, може, там браузер багато чого зрозуміє, якщо ви зробите не зовсім правильно в HTML. Це все-таки не мова програмування, де таке, ну, просто неможливо. Там все максимально чітко. А тут він може зрозуміти, інтерпретувати щось правильно. Однак краще не гратися, тому що в певному такому в поєднанні якогось етегу от може так сильно зачепити. Тому краще не гратися. Якщо в нас є теги, які треба закривати, закривайте. І все це робіть обов'язково, щоб не натрапити на ось таку штуку. Ну, напевно, що по HTML, по Page Title це буде все. Сьогодні урок такий невеличкий. Нехай таке буде. Це передишка до великої теми таблиць. Ну, що за таблиця, там ціла система тегів. От, доволі цікава тема. Напевно, тут мені... А тут ще і підтеми є, так? Певно, тут мені вже не вдасться дуже швидко її пройти, то я вам анонсую довгий урок наступний. Ага, от бачите скільки.
Все, на сьогодні це, значить, буде все. І до нових зустрічей.